Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і брати, я називаюся отець Юрій Щурко і щиро запрошую вас до роздумів над книгою псалмів. Сьогодні я хочу, щоб ми разом роздумали над 31-м псалмом. Цей псалом є особливий тим, що екзегети по-різному визначають його і жанр, і авторство. Дехто вважає, що цей псалом належить до індивідуальних псалмів плачу, а дехто каже, що це також псалом подяки чи довіри. Але уважне читання цього псалма показує нам, що тут присутні насправді різні теми, і можемо ствердити так, що це є такий своєрідний індивідуальний псалом плачу, який містить елементи довіри, подяки, і навіть окремі вірші містять благання про покарання ворогів. Отже, псалом написаний Давидом, але дехто також каже, що події життя пророка Єремії стали тлом для написання цього псалма. Що, певно, ми точно знаємо, це те, що цей псалом написаний в формі строфи. Він починається з заголовку, є вказівка для провідника хору. Ми знаємо, що всі псалми виконувалися в супроводі музичних інструментів. Відтак, левіт, який відповідав за спів у храмі, міг бути провідником цього хору. І вказано, що це псалом царя і пророка Давида. Далі, властиво, першою темою, такою присутньою в цьому псалмі, це є молитва про звільнення. Псалмопівець каже: «До тебе, Господи, я прибігаю. Не дай мені осоромитися повіки. У твоїй справедливості визволь мене, нахили до мене твоє вухо, спаси мене притьмом, будь скелею прибіжище для мене, твердиною міцною, щоб мене урятувати». Після цього псалмопівець підносить молитву до Господа про власну безпеку. «Бо ти скеля моя і моя твердиня, і ради імени Твого веди мене та керуй мною. Виведи мене з тенет, що тайно наставлено на мене. Бо ти моє пристановище, в руки Твої віддаю я духа мого. Ти визволи мене, Господи, вірний Боже». Далі псалмопівець говорить про те, що Господь знає про наші життєві страждання і труднощі, і, зокрема, очевидно, має передусім на увазі самого себе. Ти ненавидиш тих, що почитають бовванів нікчемних, а я на Господа уповаю. Радітиму і буду веселитись Твоїм милосердям, бо зглянувся ти над моїм горем, знав душі моєї скорботи і не віддав мене в руки супостата, поставив на широкім місці мої ноги. І тут він описує таку якусь складну життєву ситуацію, де вказує на те, що сили його покидають. Змилуйся надо мною, Господи, бо мені скрутно, з журби визначилися в мене очі, душа моя й моє нутро. Життя моє виснажується в горі, літа мої у стогнанні. У смутку підупала моя сила, і кості мої повисихали. І тут псалмопівець переходить до розповіді про те, що противники зробили його життя нестерпним. Я став сміховиськом усім моїм противникам і ганьбою моїм сусідам, страховищем моїм знайомим. Хто мене бачить на дворі, втікає від мене. Мене немов мерця забуто в серці. Я став, немов розбитий посуд. Бо чув я нашіптування багатьох страхіття навколо, коли вони разом змовлялися на мене і замишляли відібрати життя в мене. І тут він знову кличе до Бога про спасіння, про рятунок. А я на тебе, Господи, уповаю, кажу, Ти єси Бог мій, в руках у тебе моя доля. Вирятуй мене з руки ворогів і гнобителів моїх. Освіти світлом Твого обличчя слугу Твого, спаси мене в Твоїм милосерді. Господи, не дай мені осоромитись, до Тебе бо взиваю. Нехай грішники вкриються соромом, нехай мовчки зійдуть до Шеолу, нехай заніміють уста брехливі, що на праведного нахабно говорять. І тут він змінює немов би тон і переходить до твердження, що Господь є його прихистком. Яка велика, Господи, Твоя доброта, що її Ти зберіг тим, що Тебе бояться, і чиниш тим, що до Тебе прибігають перед людськими синами. Ти ховаєш їх у сховку обличчя Твого від заговорів людських, Ти їх заховуєш у наметі від язиків сварливих. І в кінці маємо ще дві такі, можна сказати, особливі частини, де в двох віршах він спочатку звертається до Господа з певністю, що Господь чує крик про допомогу. Благословен Господь, бо дивне своє милосердя явив мені в місті твердині. Я ж у збентеженні моїм промовив, відтяти я сперед твоїх очей, та ти почув голос мого благання, як я взивав до тебе. І завершує двома останніми віршами псалом, Тим псалмопівець, що закликає любити Господа. Любіть Господа всі його святії, вірних стереже Господь, а гордовитим злишком відплатить. Сміло, і нехай ваше серце буде одважне, ви всі, що уповаєте на Господа. Отже, в Новому Завіті цей псалом є також особливий тим, що згідно з Євангелієм від Луки, ми читаємо про це в 23 главі, 46 вірші, Ісус використовує шостий вірш цього псалма у своїй останній молитві. Каже Лука, Ісус закликав сильним голосом: «Отче, у твої руки віддаю духа мого». Сказавши це, Він віддав духа. Подібно як псалми 22, 69, і також до певної міри попередній псалом 30, але в цьому 30-му є більше наголос на Воскресіння. Ці псалми 22, 69, 31 є псалмами, які провіщають страсті Ісуса і відтак є певним видом коментарів до цих страстей. Страждання самого псалмопівця, як врешті і страждання будь-якої іншої людини, яке дуже містко репрезентовано і зображено в цьому псалмі, найглибше пережив Господь наш Ісус Христос у своїх стражданнях і смерті задля всіх людей. Молячись цим псалмом, Ісус показує, що Бог вірний і гідний довіри, і що Отець не залишив свого Сина. Тому воскреслий Христос, той, у чиї руки християнин віддає своє життя перед смертю, як це зробив первомученик архідіакон Стефан, який в часі свого каменування, так, коли його каменували, візвав до Господа: «Господи Ісусе, прийми дух мій». Це читаємо в книзі Діянь апостолів, 7 главі, 59 вірші. Головна теза цілого псалма позначена вже на самому початку фразою «До Тебе, Господи, я прибігаю», тобто в Тобі, Господи, знаходжу прихисток. Подібним чином починається і сьомий псалом: «Господи Боже мій, до Тебе прибігаю, спаси мене від усіх гонителів моїх і рятуй мене», читаємо в другому вірші сьомого псалма. Мотив прихистку продовжується через використання на початку псалма таких метафор, як скеля і твердиня, це в третьому, четвертому вірші повторюється, а також подібних метафор наприкінці псалма, де Господь є названий сховком, сказано, що він ховає псалмопівця в своїм наметі і що він є містом твердиною. Псалом 31, очевидно, має, як ви вже бачили з тої структури, в собі дуже багато елементів, але так згрубша загально його можна поділити на три більші частини. Перша частина – це практично така цілісна молитва, яка часто використовується окремо в богослуженні, зокрема латинської традиції, тобто в римокатоликів. Вона розпочинається з проголошення про перебування під захистом Господа.
Вірші з 2 по 5 містять прохання про визволення, поєднані з висловами довіри вже в наступних віршах, так, і які передують твердженням упевненості у віршах 6 по 7. І, очевидно, та перша частина закінчується обіцянкою хвали Господа в очікуванні визволення. Друга частина обіймає з 10 по 19 вірш, і бажано під таким кутом його ще раз собі прочитати. І вона починається з такого заклику «Змилуйся надо мною, Господи», та містить подвійний опис нещастя, який переживає псалмопівець. Одне – це таке внутрішнє особисте, так, терпіння, а друге – це є терпіння, яке переживає псалмопівець від інших людей. І після тверджень псалмопівця про довіру до Господа, він благає про визволення від ворогів-переслідувачів, які йому загрожують. Псалмопівець переконаний, що Господь повинен втрутитися, щоб довіра праведних не стала посоромленою перед зухвалістю переслідувачів. І, очевидно, псалом з 20 по 25 вірш, це є ця остання частина, він містить в собі хвалу і заклик до хвали Господа. Спочатку звучить хвала Господній доброті, бо він захищає тих, які шукають прихистку у нього. Потім слідує хвала за те, що Господь відповів на молитву псалмопівця про допомогу. І псалом закінчується закликом до вірних любити Господа і покладатися на нього у всіх потребах. Визволення того, хто молиться цією молитвою, є откровенням про те, як Бог особливим чином діє в житті тих, які покладаються на нього. Кілька таких підсумкових речей і як це все можна співвідносити до нашого духовного життя, зокрема в цьому складному часі війни, коли ми переживаємо стільки переживань. Цей псалом наводить нас на думку про те, що страждання є неминуча реальність нашого життя. Часом вони можуть здаватися нестерпними, бо торкаються всіх сфер нашого буття, є і емоційної сфери, і фізичної, і духовної, і соціальної. Однак відповідь на ці випробування полягає не в нашій власній силі чи спроможності все це витримувати. А псалом каже, що відповідь є в нашій довірі до Бога та впевненості в Божому характері, в тому, ким Бог є і залишається назавжди. Навіть коли обставини нашого життя часом виглядають безнадійними, може не стільки в тилу, як передусім у наших відважних захисників на фронті, Божа присутність часом не відчувається взагалі посеред того всього пекла, так?
Псалмопівець каже, що ми можемо бути впевнені у трьох незмінних істинах. Перше, Бог є достатнім для всіх наших потреб. Він єдиний може їх задовольнити. Він залишається вірним, це другий важливий момент, у своїй завітній любові, якою Біблія окреслює поняттям хесед. І третій найважливіший момент – він завжди зберігає для нас свою доброту. Бог хоче обдарувати нас тим, що око не бачило, вухо не чуло, думку людей не спадало, як каже святий Павло у посланні до Коринтян. І ця впевненість стає нашою зброєю проти відчаю, який може до нас просто підкрастися непомітно посеред всіх тих випробувань. Страждання без впевненості завжди призводять до розпачу. Ми повинні бути впевнені в Божій любові до нас, бо якщо ми її не маємо, то раніше чи пізніше ми переживаємо розчарування і навіть розпач. Але з впевненістю в Божій вірності ми завжди прямуємо до надії. Це наступний крок. Ми зміцнюємо себе. Тому в наших випробуваннях, дорогі друзі, ми маємо вибір. Або дозволити труднощам поглинути нас, або активно боротися з ними, нагадуючи собі кожного разу про великі Божі обітниці, які Він дарував нам, щоб довіряти Йому, навіть коли Божі шляхи в нашому житті є незрозумілі. Заохочую вас кріпитися в Господі, мужності Його сили через читання псалмів, зокрема читаючи їх за наших відважних захисників. Хай Господь дарує для України справедливий мир, хай вам щастить. Слава Ісусу Христу!